Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі дев'ятого квітня мій корисний сніданок. І почався сніданок е, з такої смакоти, мед з пилком сосни. Дуже корисний, дуже поживний. Так, з'їла і потім почала готувати їсти. Так. Потім з'їла десертну ложку ось такої крупи, так, перемеленої. Це розторопша. Це для печінки. Всі знають, так? Але ж хто там використовує ще, крім мене? Пишіть, будь ласка. А то я все розповідаю, розповідаю, ніхто нічим не хоче ділитися, так, своїми враженнями, що я тут вживаю. Вживає хто ще таке чи ні. Так що, кому не лінь, пишіть. Так. А снідати я сьогодні буду ось таким чудом. Так, гарбуз запечений з овочами. Так. Що я додавала до цього гарбуза, дивіться, далі буде. А зараз я вже буду, мабуть, їсти. Так, і вже, слухайте, я вже як в ресторані, вже навіть ніж взяла, не, не тільки виделку. Так, так. Можна притрусити для краси кінзою або ще чимось. Так, вийшло мені для краси притрусити? Не знаю. Але ж апетит дуже гарний. Це смачного. Слухайте, така краса, така краса, ну як їсти самою? Я, мабуть, при вас щось спробую. М-м-м. М-м. Ну, що вам сказати? Їжа як їжа. М-м-м. Але ж смакота. Ага. Ну, чогось не вистачає. А, котлети. Так все, нормально. Котлета є.
І знов, знов нові смаки, знов я заставляю мозок працювати, запам'ятовувати щось таке цікаве. Супер. Щось тут ще попробувати. Спробувати. О, хочеться гарбуза відламати від... М. Я не з'їм стільки багато. Але ж смачно, дуже, дуже-дуже смачно. Поснідала, що вам сказати? Я не очікувала, так смачно вийшло. З гарбуза, щоб так смачно, не знаю. Так, і навіть не хочу вже смузі. Так, але ж при... прийдеться. Угу. Трошки пізніше все ж з'їм, бо це для печінки, щоб вона була у мене не жирна. Так. Дуже-дуже смачно, але ж хочеться сказати, не вистачало чогось. До речі, все з'їла, так? Біля шкірки таке смачне. Ну, супер. А ось це, ви далі будете бачити, що я клала. Ось це пастила. Пастила абрикосова, так. Це просто супер до цієї страви. Так що запам'ятовуйте, занотовуйте і використовуйте. Але ж трошки чогось не вистачало. Так, перця. Я поклала пів перця, так, немаленького, а він виявився, ну, зовсім не гострий, зовсім солодкий. Так що не вистачало перчинки. Остальне все гаразд. І в мене ще у духовці друга половина гарбуза. Це я віднесу коліжанки, хай корисне кушає. <laughs> Так, вживає корисне. І ви вживайте корисне. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую сніданок і вирішила з гарбуза. Дивіться, який гарбузик. А це трошки інше. Беру менше, розрізаю і, і щось придумаю. Розрізала навпіл і зараз зроблю такий човник.
Ось такий човник зробила. Трошки залишила гарбуза всередині. Ставлю до духової шафи, щоб готувався трошки. А тим часом щось придумаю, чим його начинити. Хотіла щось солодке приготувати. Чорносливу додати, ще щось солодкого, але ж чогось не хочеться солодкого. Тому буду... Не знаю, що робити буду. Але ж я додала вже топленого масла, моркви додала. Так, це не буряк, це морква. І дуже-дуже корисна. Ви ж знаєте, пам'ятаєте, так? Що все такого кольору дуже корисно. Все. Так. Лук. О, це лук. Парій. Не знаю, називають цибулею. Цибуля, порій. Не знаю. Так, порій додам, трошки гарбуза, е, перець в'яне теж буду додавати. Е, до речі, перець я не буду підсмажувати. Так, і в духовці човник готується. Трошки прогавила, так? Вже майже готов. Трошки менш потрібно було запекти. Але ж таке буває, да? Ага. Якщо задивишся у телефон, так? У соцсеть якусь. Ну добре, не соцсеть, на фотки якісь. Так. Буває таке. Але ж нічого страшного, зараз все виправимо. Перець я додала. І ще додаю ось такий перець. Якби його не, не так, пів перця порізала. О, як і взяти, щоб не торкатися перця. Ось так. І покладу таке, таке ще чудо. Це сік абрикоса висушений. Так. І я його чогось не, не їм, тому потрібно використовувати, так? Не можна, щоб такі гарні продукти зіпсувались. Так, а це буде кислинка така. Так, перемішуємо.
Додаємо сіль, не цукор. А, сіль, мабуть, закінчилась. Ну, добре. Так, вистачило. Так. Нічого, ці штучки потрібно всі викласти. Кисленькі абрикоски. І це ще не все. О! Майже, майже поміститься, так? А може і, і не вистачить місця. Так, і додаю суперфуд насіння коноплі. Так, кажуть, що кашу можна варити з насіння коноплі. Тому ось стільки насипала. Перекладу сюди і трошки ще до духовки. Трошки ще, да, постоїть у духовці. Чи не вмістилося, так? Тому я ще другу половинку почистила. Так, сюди трошки додала ще гарбуза. І е, поставлю теж до духовці, до духовки. Так, і буду знати, як краще на пів готовності готувати гарбуз чи одразу все додавати. Так. Поки готується гарбуз, зроблю для печінки смузі, щоб була печінка струнка, так? Щоб жиру не було на печінці. І цей рецепт я підгледіла у дуже знаменитого блогера. Але ж він сам мені не подобається, тому не кажу, хто це був. А рецепт подобається. Ну, я не знаю, дій, дійсно допомагає воно печінці, але, але я люблю експериментувати, так. Тому додала кефір. Е, ой, додаю заморожену лохину. Так. Заморожену ягоди чорноплідної горобини. Салат кале.
Так. Але ж сьогодні ще щось додам. Багато буде. Що сьогодні гарбуза додам? Ну, не викидатись його. Так, а гарбуз не всі полюбляють. Тому ось такий буде у мене супер корисний смузі. Зараз додам ще води і перекручу.